Всім привіт! В цьому відео я розповім про головні плюси роботи в Telegram і загалом роботи в інтернеті. Чому ви маєте почати працювати в інтернеті і чим тут взагалі класно заробляти і чи потрібно заробляти в інтернеті. Я все буду розповідати на власному прикладі, зараз я про це трохи розкажу, щоб ви не думали, що я людина, яка просто говорить і нічого не робить. Я заробляю в Telegram вже майже 2 роки, з вересня 2022 року, і за цей час в мене було 5 Telegram-каналів, ну і загалом вони зараз є. Перший Telegram-канал – це «Секрети поведінки про психологію», де 7600 підписників. Другий Telegram-канал «Наука та факти», в якому 26 тисяч підписників. Третій Telegram-канал – це «Фактологія», на якому 12,5 тисяч підписників. І «Заборонена історія», канал про історію, на якому 6800 підписників. І також мій блог про Telegram, в якому 5402 підписника. Тобто на цих Telegram-каналах я заробляю на тому, що продаю тут рекламу. Кожен день тут продається реклама. Я вже не раз розповідав, скільки я на цьому заробляю. Якщо вам цікаво, можете зайти на мій YouTube канал, і там я все детально розповідав. Також є мій блог про Telegram, там я заробляю на тому, що продаю власні послуги. Тобто в каналах я заробляю на продажі реклами, а в блозі я заробляю на продажі власних послуг. Давайте зараз поговоримо про основні плюси роботи в інтернеті і загалом заробітку в Telegram. Перший плюс – це те, що робота повністю дистанційна. Вам не потрібно нікуди їхати, нікуди йти, вставати завчасно для того, щоб встигнути на роботу, тому що вся робота вона знаходиться в інтернеті, вона знаходиться у вас в телефоні або в ноутбуці, в комп'ютері, кому як зручно працювати. І вам не потрібно нікуди спішити, тому що всю роботу ви можете виконувати з дому або можете виконувати в іншому місті. Головне, щоб у вас був доступ до інтернету. Другий плюс – це те, що ви можете всю роботу виконувати з телефона. Вам не обов'язково потрібен для цього ноутбук або комп'ютер, тому що всю основну роботу для заробітку в Telegram можна виконувати з телефону. Хоча, як кому зручно, я деяку роботу виконую з ноутбуку, деяку з телефону, але загалом всю основну роботу можна робити з телефону. І це також величезний плюс, тому що ви можете працювати буквально з будь-якої точки, головне, щоб був інтернет, тому що у вас телефон завжди в кишені, і відповідно ви можете відписувати людям і коли ви кудись їдете, і коли ви знаходитесь на вулиці, і робити контент, коли ви там подорожуєте або знаходитесь в іншому місті. Це дуже, це дуже зручно, дуже мобільно і загалом це величезний плюс, бо працювати можна будь-де. Головне, щоб був інтернет. Третій плюс роботи в Telegram в тому, що тут є вільний графік. Ви самі вибираєте, в якій годині і скільки вам працювати, і це також і плюс, але і мінус для багатьох людей, тому що тут дохід він повністю залежить від вас. Тобто тут не вийде так, що ви прийшли на роботу, там нічого не робите, от сиділи 8 годин і вам платять зарплату. В Telegram тут все по-іншому.
Тут скільки ви працюєте, стільки ви і заробляєте. Тобто ваш заробіток, він напряму залежить від вашої ефективності і від того, скільки і як ви працюєте. І це також плюс, тому що чесно і справедливо ви заробляєте стільки, скільки ви будете працювати.
Що це ви відразу.
Четвертий плюс заробітку в Telegram, що тут можна розпочати заробляти взагалі без вкладень. Якщо у вас є необхідні знання, ви можете освоїти якусь онлайн-професію, наприклад, рекламний менеджер або контент-менеджер, або закупщик реклами, і працювати на когось, взагалі не вкладаючи в це гроші. Тобто ви можете почати заробляти без вкладень. П'ятий плюс в тому, що заробіток в Telegram – це власний онлайн-бізнес. Тобто, якщо у вас немає вкладень, ви освоїте якусь професію і на ній заробляєте. Якщо у вас є гроші для вкладення, ви створюєте Telegram-канал, розвиваєте його, продаєте на ньому рекламу і так заробляєте. Тобто, по факту, це власний онлайн-бізнес. І головний плюс цього бізнесу в тому, що ви в будь-який момент можете з нього вийти. Ви в будь-який момент можете продати свій Telegram-канал за хорошу ціну, якщо це дійсно якісний Telegram-канал, і відповідно ви можете в будь-який момент вийти з цього бізнесу, якщо вам тут щось не сподобається, або просто обставини складуться так, що ви будете вимушені вийти з цього бізнесу. Ви продасте Telegram-канал за хорошу ціну, якщо це якісний Telegram-канал, і відповідно на цьому ви також добре заробите. Ну і це заробіток на кожен день, тому що кожен день ви продаєте рекламу і відповідно ви також на цьому заробляєте. Ось 5 основних плюсів. До речі, якщо ви хочете почати заробляти в Telegram, але не знаєте, з чого почати, то кращим варіантом буде отримати необхідні знання. Для цього ви можете записатись на моє навчання, в якому більше 60 відеоуроків, є домашнє завдання, є величезний список бірж, є підтримка особисто від мене, є наш чат, і загалом тут вся потрібна інформація для того, щоб ви почали заробляти в Telegram. Причому тут я розповів як способи заробітку з вкладеннями, так і способи заробітку без вкладень, тому, пройшовши моє навчання, ви зможете почати заробляти навіть без вкладень. Якщо ви хочете записатися, то в описі до цього відео я дам посилання на запис, також там є посилання на мій блог і на мій контакт в Telegram. Якщо у вас є якісь питання, можете мені писати туди. Все, дякую всім за перегляд. Якщо вам було цікаво і корисно, то ставте лайк і підписуйтесь.